Всім добрий день. Починаємо посадку малини. І ось покажемо, яким методом будемо садити. Спочатку виорюються такі ряди, десь 1,5 метра ширини. Бачимо, що вже ось тільки порівняли, вже бачимо, що трава виростає. Тому прийняли рішення застелити це все агропленкою. Це є агропленка під полуницю, проте за допомогою неї дуже легко робити розрізи на малину. Садити будемо через кожних 50 сантиметрів одна від одної. Ну і далі покажемо, що у нас буде виходити. Так, продовжуємо посадку малини і полуниці. Ось під таку агроплівку садимо малину через кожні 50 сантиметрів. Ось такі у нас отримали ряд. На рахунок поливу. На рахунок поливу даємо і рекомендую, не давайте звичайну капельну стрічку, а давайте трубку. Зараз покажу, що за трубка. Ну, ось така трубка для поливу. Це зручно, якщо ви садите через кожних 50 см, тут спейсер, через кожних капля через кожні 50 см. Тому зверху ми тут дамо оцю трубку капельну і будемо садити далі малину. На рахунок полуниці, то рекомендую також, ось видно, йдуть дві лінії агрокаплі оцієї трубки під агроплівку. Чому під агроплівку? Бо якщо здати зверху, то у вас капля практично буде вся йти в сторони і не буде поливати вам вашу полуницю. Чому не кажу, не давайте капельну стрічку? Через те, що миші проїдять її.